Ось Microsoft. Бачите? Ось він.
У місті Змієві відкрився простір соціальної адаптації на базі Центру надання соціальних послуг. Офіційне відкриття провели 18 вересня. Цей проект вдалося реалізувати завдяки підтримці Організації Об'єднаних Націй та громадської організації Ліга соціальних працівників України. Простір призначений для допомоги людям у різних життєвих ситуаціях. Тут проводять індивідуальні та групові заняття для людей похилого віку, осіб з інвалідністю, переселенців, військових та їхніх родин. Всі бажаючі можуть отримати психологічну підтримку та консультації. В просторі працює університет третього віку. Це особливий проєкт для літніх людей, де вони можуть вчитися новим речам. Наприклад, працювати з комп'ютером або займатися спортом, щоб підтримувати активний спосіб життя. Заняття проходять у комфортній, позитивній атмосфері, легко і з користю. Простір обладнано новими меблями та сучасною технікою. Спеціалісти, які працюють тут, пройшли навчання, щоб надавати професійну допомогу. Також простір має мобільну службу, яка завдяки спеціальному автомобілю вже скоро зможе надавати послуги психологічної підтримки у віддалених населених пунктах. Крім того, планується введення онлайн-консультацій різних фахівців. Крім цього, на базі центру надання соціальних послуг продовжують свою роботу так звані натуральні послуги. Можна підстригти волосся, зробити манікюр. Фахівці відвідують своїх підопічних вдома й допомагають на місцях. Розширення послуг та створення простору соціальної адаптації вже користуються чималим попитом, особливо серед літніх людей. Тут вони розкривають у собі нові таланти, відчувають комфорт, турботу, займаються спортом та знаходять друзів. Серед відвідувачів осередку запальні та енергійні учасники художнього колективу «Джерело». Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».
Воля і свобода, хай живе забава, і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава, і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава, і дівоча врода.